Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Я сьогодні навіть рано проспала на роботу, так сказати. Проснулася о пів сьомого, мене мама збудила, малого погодувала. А потім лягла, навела будильника на без, п'ят... на без десяти вісім. Він позвонив, думаю, ще п'ять хвилинчиків полежу. І тут мене Олежик десь було без п'ятнадцяти дев'ять будить. Ну там почав векать, бекать, розказувати щось. Але хоч у нього настрій був, то я бистренько його переділа, перенесла його в прихожу і пішла відкриватися. Давно такого не було, що так проспала. Вирішила полежати і оказалося, що полежала до, добру годинку. Зараз вже поснідала, зараз трошечки Олежика на вулицю візьму, поки що такого сонця немає. Та й будемо дивитися, що там можна буде поробити з ним, з його настроєм. Бачу, що я поки посажу цього огірочка в землю, то він в мене в цьому стаканчику вже починає родити. Це пустоцвіт перший, все пустоцвіти. Це моє авокадо. Одне в стаканчику, одне в підвазонічку. А це те, що в мене всохло було. Воно думала викинути той, цю кісточку, але воно дало з тої кісточки ще три пагонця. Це перчик халапеньо. Я йому знайшла одне місце. Можливо, сьогодні вечором і висаджу. Не хочеться, щоб він запилився із звичайним перцем, бо потім буде той ратунда, той весь солодкий перець буде пекучий. У нас таке вже було, що його їсти не можна було. Але в нас минулий рік теж ріс цей пекучий халапеньо і ріс ще купляла в агромаркеті то я насіння, то я пекучого, ріс з звичайним перцем і не, не перепилилися. Поки ще такого сонечка немає. Зараз тут то все позложую, досточки, пленку це поприбираю, повішу пленку сушити. Вона щось ніяк висушити її не можемо. Цей чувачок зі мною посидить. А я ще зараз зніму агроволокно з клубніки, бо вчора то накривали, бо курі ходили. Це під цим агроволокном сьогодні цілий ранок спав рижик. Зараз мух ловить. Цей чувачок посидить зі мною. Поки в нього настрій є. У тебе є настрій, Олешка? Каже, мамо, йди щось роби, поки я сижу тихенько. Бо в мене, каже, настрій міняється. Йой-йой, да? Попрацюємо? Попрацюємо. Будемо працюватеньки.
Трішки поприбирала палички цю стяжку. Зараз піду дам Олежику ліки, дам водички. Пообідаю, бо бабуся на обід прийшла вже. А потім тут повириваю ще бур'яни, постягую досточки, оцю пачечку треба стягнути. І піду трошечки з цієї сторони поприбираю. І подостягую, бо реально не встигаю. Треба ще цю пленку повісити, сушити. І тут внизу піду ще до малини подивлюся, що там вона каже, треба її вечором полити. А зараз везу свого чудіка на прийом ліків і водички попить. Як ти тут? Лешка, втомився? Втомилось моє сонечко, да? Щось моя лавандочка не хоче зацвітати. Таке відчуття, що ось-ось зацвіте і ніяк не може розцвісти. Але так дуже-дуже пахне. Я її кожен вечір поливаю, але результату ноль. Треба тут ще сапкою пройтися, сполоти. І тут я посіла рядочок соняшників і зійшло тільки три штучки. Зараз понасипаю цим пташенятам їсти. Налью водички, бо повипивали. Тут досиплю. Дала я цим пташенятам їстеньки і питеньки. Залишилося вечором лише їм підстелити соломку сухеньку, чистеньку і подосипати, якщо то ще зерна. Піду зараз візьму в погрібі якогось варенячка до чаю. Взяла в погрібі баночку смальцю та абрикосове варення. Мама зараз хоче спекти якогось пряника, бо на поле зараз їхати не можна, бо жара. То зараз буде пекти пряники, а я погодую Олежика і поїдемо ще на свалку. Надо сміття вивезти. Що, чуваче, весело? Посміхунчик ти мамин, да? Маленький мамин посміхунчик такий. Каже, мамо, пострижи мене. Ти подиви, який я заріс. Так? Чудо ти моє. Чудик, чудик, чудик.
Здоров! Привіт, привіт! Всім привіт! Привіт від баба- бабачка маленького. Е, Загрузили вже сміття в машину і зараз хочемо поїхати на сміттєзвалище вивезти. Так як вони с- сьогодні і, мабуть, чи до двадцятого числа працюють до восьми годин вечора. Так що хочемо встигнути. Бо то бройлерів рубали, то там і кишки, і все. Треба, щоб, ну, щоб в сараї не стояло, ще в гаражі не стояло, то треба зараз поїдемо вивеземо. Надіюсь, що вони зараз будуть ще працювати. Вже зараз без чогось сім. Пописатися можуть і до восьми, а приїдеш, то можуть вже не працювати. Бо ми одного разу їздили минулий рік, вони робили до шести, ми приїхали без п'ятнадцяти шість, то вже сміттєзвалище закривали. Так що хочемо пораньше быстренько збігати, не збігати, а з'їздити, щоб вивезти те сміття. Ми останній раз на сміттєзвалищі були, може, місяць-півтора назад. Тут таке було, стільки сміття валялося. А зараз так гарно все порозчищали, позагрібали. Сьогодні у нас буде солоденьке на вечерю. І на завтра бабуся пече печиво. Ось ще тісто є. Ось вже дечко зробила. Зараз допечуться багети і поставимо прянички. Багетики вже спеклися. І зараз в духовочці печуться пряники. Ось вже і готові коржики. Це тільки початок. Там бабусі, мабуть, ще три чи чотири дечка буде. Так що є в нас що до чаю, до кави. На город ми сьогодні не поїхали, то я зараз стану тут по клубніці, нарву бур'яну свиням на вечір і на ранок. Ось у нас так ожина цвіте. Дуже класно. Цвіту повно. Дав би Бог, щоб вона ще й вродила. Це все квіточки ожини. Бджілки сидять, запилюють. Аби вродило половину цього цвіту, було б дуже хорошо.
Вдень ця ожина просто гуде, стільки бджіл. Це огірочки. Це ми трошки пізніше їх садили, можливо, тиждень-півтора. Один рядочок і ще один. Ці треба буде зараз на бур'яну і полити, бо геть сохнуть. Груша сипеться, ще маленькі груші, ще не достигші, геть осипаються. Це помідорчики. А це вже курі щось хазяйнують. А ну то треба ще стать прорвати морквочку. Ось у нас по моркві шпинат. Помідорки. Зараз піду гляну, що там кавуни кажуть і диньки. Це сіяли дині, мама колись сіяла. Але воно щось мені зовсім схоже на гарбузики. Помідорки, помідорки. Ось ось зверху кавунчики. Це ми сіяли, бо тут є десь ще по помідорах самосійні. Це, мабуть, динька. Можливо, також гарбузик. Гарбузик чи кабачок. Ось вже жук починає точити баклажанчика. Тут бабуся ще зверху посіяла огірочки. Це наша бараболя. Вже деяка цвіте, деяка навіть і не думає. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та ставте вподобайки. Бережіть себе та свої родини. До нових зустрічей. Пока-пока.